Пронто, пронто, мої кохані, ви не повірите, але це так сто відсотків. Думайте тільки про себе. Слава Україні, слава героям. Переживаємо ці лихі часи, молимося Богу і розуміємо, що все буде Україна. І так, так, сонечки мої, зараз знижки на амулети вісімдесят відсотків ви дуже прохали, я це зробила. Тож приходьте до трансформації, буде вам щастя. Я знаю, як це зробити. Е, вісім, вісім мечів. Ви зараз в обмеженнях щодо, щодо спілкування з якоюсь людиною, щодо якоїсь ситуації, щодо яких сферах життя. Хтось з вас міг взагалі, не знаю, вас запрошують кудись піти, не піду. Вам кажуть, йди туди, так ви кажете, ні, я не хочу, я в печалі. Могло бути таке? Могло. І що? Але це буде перемога. Тобто, тим, що ви себе обмежили, ви, мабуть, відчули це внутрішньо, ви отримали перемогу. Отримаєте, зайки. Мільйон відсотків вам, бачите, аплодують ті, хто навіть не знають, і, і в пустелі знайти зайця і їхати з квіткою, це позначало в ті часи, ну ви розумієте, да? Тобто, ви в перемозі. Це круто. А стосовно чого це? Стосовно того, від кого ви тут оборонялись і захищали свої особисті кордони. Та про кого ж це? Це, не знаю, про... ви могли від цього, від цієї людини піти чи поїхати навіть кудись, ви розумієте? Або навіть почали ходити до психолога. І дуже скоро, ну не, не кажуть зайки, тому що у кожного своє, і дуже скоро по вісім жезлів, як, як із-за якогось е, кутка, все почне здійснювати, всі, всі ваші бажання. Тут, можливо, про все говорять. восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого вже було. Тут е, якісь плани. Ох-ох. Дівчата, тут йде колесо фортуни. Тут, можливо, у вас було бажання з кимось щось поновити, то це поновиться. Тим, що ви заблокували, ви правильно зробили. Або у вас є якісь плани і вам дають удачу. Так, зараз. Тут, боже, тут розібратися, як говорять, без п'яти літрів не вийде, не п'ю. Але так, шуткую. Дивіться, тут е, хтось хоче вас дуже утримати, але людина, дуже яка любить себе, веде себе по пажику, не, не має дій і відчуває вас своєю родиною. Розумієте, король Пентаклів, так, тут це про нього говорять. Це він тут до вас.